Всім привіт, шановні друзі! Радий вас вітати на YouTube каналі Fisherman п'ятнадцять. З вами, як завжди, я, Стас. І тільки погляньте, яка позаду мене краса. Сьогодні я приїхав на річку Дністер і буду відкривати фідерний сезон двадцять двадцять п'ять. Вже знайшов собі вільне місце, на річці їх досить, в принципі, багато. Так що буде у нас сьогодні така рибалка. Зібрав я один свій фідер, взяв все по мінімуму, стільчик, столик, швиденько приїхав. До речі, виїхав вже в обід, пів дванадцятого дня. Та й, в принципі, буде у нас така коротенька рибалка і спробуємо відкрити фідерний сезон. Так що давайте, друзі, ви вже бачили, я прикормку замішав, все розклав. Так що зараз декілька слів за оснащення, що і як, і давайте будемо розпочинати нашу рибалку. Вам, як завжди, приємного перегляду. Ось так виглядає моє місце, стільчик, вже поставив вудку. До речі, зібрав сьогодні свій фідер до ста двадцяти грамів, Kalipso TOR feeder, поставив на такі стічки. Поряд столик, тут у мене насадка, це опариш білий, червоний і хробачок. Тут все, щоб перев'язувати оснащення. Ну і прикормка. Прикормку замішав REALFISH карась часник, так як часник — це такий універсальний смак, який підходить до холодної води, весною гарно відкривати саме по цій прикормці. Тож, друзі, вам рекомендую. Додав кукурузку, опарика, трішки живих компонентів і кукурузки. Так що піде, взагалі прикормка вийшла дуже крута. Ну, якось так. Залишилось зв'язати оснащення, поставити повідець і можна закидатися. <laughs> Тільки сів в'язати, до мене приплили такі красені, молоденькі лебеді. Дивіться, які вони гарні.
М? Плавають тут по річці, випрашують у рибачків. <laughs> Ну, красавчики. Ну, давайте вже заодно і розповім за оснащення. Я його вже почав в'язати тут на коленки, якщо можна так сказати. Годівниць сьогодні буду використовувати сімдесят грамів. Оснащення в мене буде сьогодні скользящий інлайн, тут стопоряща бусина, невеличкий відвод. І поставив повідець сантиметрів п'ятдесят. Ось такий вого на нуль чотирнадцять волосіні. Ось, ви вже бачили, я вам показував раніше. Ну і, в принципі, будемо з нього розпочинати, а там будемо бачити. Можливо, будемо ставити довші повідці або навпаки коротші. Так що давайте в'яжемося, годуємося. І, коротше, блін, взагалі така краса, вон качка взлетіла. Сьогодні на вулиці справжня весна, вітру немає, тиша, гладь, тепло, я аж куртку зняв. Ну, взагалі файно. Ну що, забив першу годівницю, на насадку поставив три опариша, два білих і один червоний. Цієї комбінації розпочнемо, поки що не кліпсувався, нічого. Закинемо, куди закинемо, побачимо, якщо рибка буде відзиватись, то вже потім зробимо точку, будемо годувати, ну і в принципі все тому подібне. Ну а зараз давайте закидаємося. Закинув, все ж таки вирішив поставити кліпсу на першому закиді. Ну і зараз будемо бачити, чи будуть клювання. Так що розпочинаємо з опариша. Прикормку ви бачили. Думаю, друзі, щось у нас вийде. Ходять слухи, що зараз на річці ловиться непогано тарань, лящик проскакує. Так що, сподіваюсь, нам також пощастить і будемо відкривати сезон. Оп, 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 оп. Друзі, тільки закинувся. Покльовка одразу. Це да. Не знаю, чи є щось. Зараз перевіримо. Начебто є. Да, є. <laughs> Перша, перша рибка в цьому сезоні на фідер. Дивіться, взяла така таранушка невеличка. Ну що, друзі, привітайте мене з відкриттям. Перша рибка в цьому році буде ось така таранушка на опариша. Невеличка, але ми вже відкрились. І це дуже-дуже круто. Ну все, давайте її відпускати. <laughs> Давай, маленька, дякую за клювання. Пливи додому, рости. Давай, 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 давай додому. Все, пішла. <laughs> Бачите, і все спрацювало, як я вам і казав. Прикормочка, опариш, правда, пожований. Зараз, напевно, що поміняю, поставлю свіженько. До речі, такий міні-лайфхак теж. Коли знімаєте наживочку, кидайте її в прикормку. Не викидайте в воду. Це буде додатково приваблювати рибку. Ну-ка, давайте зараз три білих поставимо і спробуємо. О, краса. Ну що, по наступну?
Оп-оп-оп, друзі, довго не доводиться чекати. Майже одразу наступне клювання. Напевно, що тарані там стільки стоїть. І вона клює одразу. В закид. Оп-оп-оп. Так, начебто є. Начебто є. <laughs> Вообще не рибалка, а жир. Да-да-да, є тарашечка. Ну, ходи до нас. О. Цього разу, бачите, трішечки побільше. Давайте зробимо такий міні-експеримент. Зараз кинемо її в відро, наберемо водички і в кінці рибалки покажу вам результат. Ну, кидаємо відро поки що. Є, набралось водички і кидаємо, хай плаває рибьошка. Да, але така рибалка мені подобається. Одразу, блін. Два закиди, дві риби. Оце я розумію відкриття сезону. Перша рибалка і одразу вдала, вже і рибка є. Фух, шикарно, шикарно, друзі. Настрій піднявся. Бомба. <laughs> Подивіться, подивіться на цю покльовку. Дивіться, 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 як лупе. Ну давай, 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 давай. Уф, яка ж покльовочка. Іди сюди. Наступну тяну. Наступну, оце щось бодається. Гарніше. А ну-ка, що там, краще рибка? О, да, побільше трішечки, ще більше. Во. Оце вже щось непогане. Дивіться, яка тарань. О, прям, ну, ладошка. Шикарно. <laughs> Відро. Відро. Плавай. О. Ще одна йде до нас в гості. Уф, як бодається, як бодається. Вау, вау. Це да. О, це що? Щось непогане. Да-да-да, така таранюшка. Ну, іди сюди. О, найбільша за сьогодні, найбільша. Подивіться. Прям такий вже батончик хороший. Кидаємо. Може, взагалі на засолку візьмемо. Якщо така буде клювати гарно. Побачимо. <laughs> Бульк, плавай. Йо-моє, камеру вмикав.
<laughs> Поки камеру вмикав, одразу клювання. Блін, дуже-дуже круто, друзі. Вообще, опариш зараз додав червоного. Тут у мене стоїть пучечок. Три, три білих і один червоний. Ну, поки що міняти не буду, бачите, друга рибка на пожованого. Кльов вообще шалений. Ось я вам показав, тільки що тільки закинув. І вже смикає прям вообще дуже файно. <laughs> Ну, давай, бери, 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 плотвичка. Ну. Смикає так, одинарними такими прям різкими, отак. Туш, туш. І пауза. Ось зараз знову. О, ось це була гарна покльовка. Тільки так підсік, напевно, голову її відірвав. І все. <laughs> Зараз побачу. Перезаряджаюсь, ставлю ось три опарика, як я вам і казав, два білих, один червоний. Забиваю годівницю. Пробував кинути декілька разів без корму. Рибка стоїть, ловиться і без корму, але ми краще будемо годувати, так як я кліпсу поставив. В принципі, думаю, рибка ще більш збереться і буде стояти у мене на точці і ловиться ще краще. Так що закидаємо таку красу. О, чікс. Іди сюди. Таранушка. Ху-ху. Ні, але вже тарань ловиться на річці. Це дуже-дуже круто. О, ще й непогано попалась. Да-да-да. Аж в сторону щось там веде. О, уф, батончик. Непогана така, гарненька. О, видно з ікоркою. Така рибка файна. Плавай, маленька.
Наступна така піде тільки, я вже поекспериментував з кукурузою. На кукурузу клює, тільки видно, вона клює така сама, і ти просто кидаєш, і просто холості клювання. Я рази чотири підсікав, діставав, ніяк не міг дістати тараньку цю, вона гризе кукурузу, але не їсть її. Так що нічого, значить, ставимо назад три опариша і продовжуємо. Так, ну що, друзі, можу сказати, ловиться просто як з кулемету. Ось навіть зараз воно клює, щось смикає. Та я пропоную перекусити, випити чайку. Зараз трішки посидим. Але вона клює, але вона клює. Сонце ще світить прямо в глаза. Я приїхав з обіду, треба було зранку їхати, воно б там собі потихеньку вставало позаду, а ми б тут рибачили. А зараз, бачите, ну нічого, зато тепло, я ось без куртки навіть сиджу. У мене тут термобілизна і світер, і все. Тепло, шикарно. Пташки співають, лебеді плавають, качки плавають, риба ловиться, що ще треба? Вже лютий місяць, а справжня весна. Хоча начебто передають якісь мінуси там. Ну, побачимо, що воно буде. В принципі, сьогодні зранку також було мінус два. <laughs> Машина вся замерша була. Ну нічого, рибки я вже підловив там. Більше десяти штучок плаває вон в відрі. Вам покажу. І тут клює. І тут клює. Ну давай. Давай. А, непонятно. Є, нема щось. Вона якось так втручається. Коли нормально попадається, то нормально смикається. А мілка то не дуже. Ні, начебто нема. Так що давайте, народ, вудку закидати не будемо. Перекусимо. У мене там є олів'єшка з собою, чайок зробив. Так що давайте діставати. О, відкриваємо судочок. Тут у мене ложка моя, хлібчик. І ось такий салатик. Як я вже й сказав. Олів'єшка. Так що давайте, друзі, ми будемо їсти. Ну як ми. Я і ви. Давайте. <laughs> Всім смачного, хто дивиться відео. Я зараз поїм і продовжимо. М? Смакота?
Перекусили, шліфанемося чайком і будемо продовжувати. Будьмо. Тш. Кайф. Рибаків трішки приїхало, що з тої сторони он багато машин, що тут, з тої сторони там он до. Я сьогодні рибачу в районі гітари, для місцевих розповідаю, в маяках. То вони на русалки, і з тої сторони, на всіх платниках, у Мамеда, там везде зайнято. Всі рибачать, всі ловлять. Но бачу, тільки одну тарань ловлять. Ляща поки що ні у кого не бачив, і у мене не видно. Не слизу, нічого, так що все, коротше. П'ю чай, давайте перезакинемося і будемо далі ловити. Уф, яка клювака, уф, яка клювака. О, таранічка гарна взяла, гарна. Вибачаюсь, можливо, сонце засліплює. Ну, я нічого зробити не можу. <laughs> Вже так розклався, переставлятися не буду. Да, непогано йде. Така сьогодні стандартна ладошка. Ах, зійшла, йомає. Зійшла вже тут, під берегом. На три білих опариша. Трішки пожовані, но нічого, ну-ка, без прикормки. Оп. Давайте, чекать наступну. Оп. Клац. Хе-хе. Я вже збився. Ну, вже біля двадцяти штук. Точно. Ой, мимо відра кинув. Точно спіймав. Активна рибка. Ловиться. І це саме-саме головне.
Ну що, ребятулі, я вже перезакинувся, навіть встиг трішечки підловити. Спіймав декілька штучок. Ой, знов гарна покльовка. Уф, цього разу якась така мощна. Ну, коротше, таранька так само продовжує ловитись, тільки здійнявся такий вітерець, не сильний, але дує прохолодний такий. Ну нічого, я одягнув куртку, ловлю далі. І ось клює, клює, клює. Ну-ка давай, нормально. Щоб я підсік в прямому ефірі, якщо можна так сказати. Та он досмикає, все чітко, гарно. Так що, вообще, бомбезно. А йома, почав діставати, а тут таранька сидить. Це вона смикала, смикала і засіклась, напевно. Ну, сам факт, що є. О. Подругу, подругу, подругу. От така вого таранька. Дуже приємно. Дуже й дуже. Я б сказав, довгоочікувано. Відкритися по такі тараньки, це взагалі шикарно. Що взагалі у нас вийшло з першої ж спроби. Бо в минулому сезоні виїжджав раза три. Нічого не ловилось, не ловилось, і потім хоп, і пішло ловитися. А зараз тільки клац, виїхав і сразу є. Перенаживився, свіженький опариш, прикормочка. І відправляються в воду. Пемс, кліпса. Все з кліпси бере. Я інколи навіть такий прийомчик використовую, якщо було декілька клювань, таке затишшя, просто один-два оберти катушку роблю на місці. І після цього вона одразу клює. Можна так сказати, що я приманку протягую по дну, і це її якось провокує. Коротше, багато розмовляю, <laughs> давайте ловить далі, друзі. Па. Довго взагалі не доводиться чекати, тільки закинув. Воно на падінні клює, впало на дно, затиш і буквально через хвилинку знов клювання. Таранька бере. Давай, де ти там? Чи зійшла вже? Не бачу її. А ні, не зійшла. Просто маленька. Цього разу поменше вже взяла. Така от вообще. Ну нічого, для загального заліку кидаємо. А там випустимо. Та сьогодні всю рибку будемо випускати. В принципі, я ще недовго буду рибачити. Та й багато крупної не наловив, щоб забрати додому. А мілку брати я не хочу. Там крупненьких штучок п'ять є. Та й що це таке? Маловато буде, маловато. Випустимо, хай ростуть.
<laughs> Добрав я її все ж таки, але дуже-дуже маленька. Йому тільки, тільки закинув. Хотів сісти на стільчик, бо стоя закидав. <laughs> І бачу, вже смикає. Ага, це риба. То вона клює, то вона не клює. Хе-хе. Да, це є кайф. Така природа. Це просто супер. Он чайки літають, їх стільки тут щось. Но жереха не видно, щоб жерех тулив. А чайок багато. Во, дивіться, який батон взяв. Найбільше за сьогодні. Да. Красуня. Бачите, які рибки нас радують покльовочками. Така тарашечка. О, приємна. Пручалась взагалі конкретно. Бачите, така хороша, хороша. Жирненька. На два опариша. Білий, червоний. Я вам вже, це здається, раз десять сказав. <laughs> Ну, кидаємо відерце, давайте ще декілька. Ху-ху. О! Наступна. Що, знов підійшла? Бо тільки поклав вудку, ось руки мив мокрі. І покльовка. Сьогодні взагалі все шикарно вийшло. Мені дуже подобається. І природа, і кльов, і рибка радує. Тарань ловиться, не супер мілка. Тоже дуже приємно. Бо як на каналах зараз ловиться взагалі мелоч пузата. Да, прокльовує хороше, ну, але в більшості мілочовочка. А на річці пішла таранька непогана. Все, народ, на сьогоднішній рибалці ставив крапку ось така малесенька тарань. Кидав її в відро, показую вам результат і будемо закруглятись. В принципі, я наловився від душі, відкрився файно взагалі, так що можна їхати додому.
Ось такий у нас сьогодні результат. Штучок з двадцять таранічок спіймав. Попадались ось такі гарненькі. Бачите, були вже ж і мілкі такі. Ну, але все одно рибка, бачите, вперемішку і гарна, і поменша, але відрибачились бомба. Давайте тепер її відпустимо. Ну що, рибка, дякую за клювання. Давайте всі розбігайтесь по домам. Все, всіх відпустив, хай пливуть. Рибку відпустив, нехай пливе. І вже, в принципі, буду починати збиратись. На сьогодні рибалку, друзі, будемо завершувати. Підіб'ємо коротенькі підсумки. Відкриття сезону вийшло дуже круте. Рибки наловились на фідер. Мені дуже сподобалось посмикати в руку всі клювання відчути. Ну це кайф. Наступного разу, а вже ж, постараюсь поскоріше виїхати, ще половить, поки ловиться, бо якщо там далі вдарять мінуси, то напевно я вже не встигну і нічого ловитися не буде. <laughs> Так що якось так. Друзі, вам велике дякую за перегляд. Дякую, що залишаєтесь зі мною. З вами був YouTube канал Fisherman п'ятнадцять. Я Стас. Зустрінемося в нових відео. Па-па, друзі.